Четвер, 24 жовтня, 18 година в Україні. У марафоні «Мовить Інтер». Мене звати Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Троє людей стали жертвами сьогоднішніх обстрілів Покровської громади Донеччини. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Зеленому загинули двоє чоловіків. У Даченському – жінка. Внаслідок атак пошкоджені будинки. Ворог б'є і по Херсонщині. Близько 2 годин тому вгатив по Велетенському. У цей момент на вулиці перебував 62-річний чоловік. Він дістав вибухову травму, контузію, поранення обличчя і ноги. Потерпілого шпиталізували. 9 населених пунктів обстріляли росіяни на Запоріжжі. По прифронтових містах та селах завдано понад 300 ударів. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож, які новини маєш на тепер? Будь ласка, розповідай.
Вітаю, Насте. Щойно на Запоріжжі пролунав відбій повітряної тривоги, а до цього була загроза ворожої авіації. Ну а в цілому протягом доби два райони потерпали від ворожих обстрілів – це Пологівський та Василівський. Зокрема, 6 авіаударів росіяни завдали по селах Малі Щербаки, Мала Токмачка і Левадне. Також для ударів ворог застосовував активно безпілотники і зафіксовано цієї доби понад 170 атак дронами, зокрема з артилерії і безпілотниками били по Степногірську, Гуляйполю і прилеглих населених пунктах. А напередодні російські дрони забрали життя двох людей на дорозі між селищами Степногірське і Приморське. Окупанти поцілили по цивільній автівці і там загинули двоє чоловіків 40 і 73 років. Ну, власне, за фактами обстрілу населених пунктів і щодо вбивства двох людей відкрито кримінальні провадження. Наслідки обстрілів, як завжди, фіксували поліцейські. Також внаслідок ворожих ударів у населених пунктах пошкоджено житлові будинки і автівки місцевих жителів. Ну і через інтенсивність обстрілів на прифронтових територіях звідти продовжують виїжджати люди, і вони наважуються на евакуацію. І нещодавно поліцейські допомогли виїхати до більш безпечного місця багатодітній родині із села Приморське. Зокрема, правоохоронці доставили сім'ю до Запоріжжя, а звідти родина вже вирушила евакуаційним потягом на Львівщину. Щодо новини з фронту, за інформацією від Генштабу, на Оріхівському напрямку було відбито ворожу атаку поблизу Новоданилівки. Також окупанти застосовували штурмову авіацію в районі Малих Щербаків. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. А зараз вам слово, Насте.
Дякую, дякую, колего. Про ситуацію у Запорізькій області нам розповіла Інна Гогой.
Під час нічної та ранкової атак бійці ППО на Хмельниччині збили 8 шахедів. Уламки російських дронів пошкодили готель, приватні будинки, школу та магазини у містечку Старокостянтинів. П'ятеро місцевих жителів дістали травми. Троє досі у лікарні. На місці руйнувань працювала знімальна група. Подробиці далі.
Без даху над головою, з вибитими шибками та дверима залишились мешканці цього будинку в Старокостянтинові.
Через це віконце зверху почало сюди падати вже полум'я. Батьки вийти не можуть. Там вже все теж попадало, батько ще впав.
Тут мешкають і батьки пані Оксани. Жінка каже, від пережитого стресу батька та ще чотирьох потерпілих ушпиталили.
Один із пацієнтів вже переправлений в Хмельницьку обласну лікарню. Ну, проблема з серцем у нього, кардіоцентр. Два залишаються в нас, продовжують лікування. Один в терапевтичному відділенні, один в кардіологічному.
Валерій показує наслідки прильоту на його обійсті. Побиті стіни, майстерні та понівечені господарчі споруди. Та найголовніше, каже, дивом вцілів сам і його сестра.
Зірвався шахід, от пролетіло насквозь. Тут десь там теж воно пролетіло насквозь. Так от, вийшло, що теплицю рознесло, курника рознесло, вікно на горі рознесло. Коротше. Ну, наробило біди трошки. Пора давати УБД старокостянтинівцям. Тому що часто воно, з початку війни воно у нас завжди так.
У центрі міста уламками ракет пошкодило дах готелю, магазини, кафе і пошту.
Шкода людей, шкода дітей, шкода внуків. Такі, ну, не хочу виражатися грубо, це некоректно буде. Ну, вони спортили нам життя всім, особливо дітям і внукам. Нам треба не одне покоління має це все виправляти. Ми мусимо вистояти, пережити, і хай вони не думають, що вони такі браві. Ми теж браві. Нас воно в натурі.
Від початку повномасштабного вторгнення росіяни майже щоночі атакують Старокостянтинів безпілотниками та ракетами. Пошкодили вже понад 300 об'єктів.
Вікна, двері, де ушкоджені, такі невеликі ушкодження, це ми сьогодні-завтра завершимо, тому що холод іде. І це, а покрівлю за 4-5 днів ми повністю це. А зараз ми її вже накрили брезентом, плівкою, все як має бути, і завозимо будівельні матеріали. Від початку повномасштабної війни в нас ушкоджень було більше 300. І досить були серйозні ушкодження, на які потрібно було значні кошти, навіть зносило практично будівлі, півбудівлі і так далі.
Відновити електро, воду і теплопостачання обіцяють вже до кінця доби. Усі потерпілі повинні звернутися до органів місцевої влади для отримання фінансової допомоги. З вірою в перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
На Вінниччині вибухотехніки поліції знешкодили частини ворожих ракет, які збили сили ППО. Касетні боєприпаси від крилатої ракети Х-101 місцеві аграрії знайшли у полі. Раніше схожі знахідки вже виявляли на території області. Зазвичай вони мають форму кульки розміром близько 10 сантиметрів сріблястого кольору. Після падіння на землю ці суббоєприпаси можуть лишитися цілими, але згодом здатні детонувати від найменшого дотику. Тому людей закликають бути обачними і у разі виявлення невідомих предметів звертатися до фахівців.
Нагадуємо, якщо ви знайшли дані боєприпаси, негайно повідомляйте поліцію, військовим, ДСНС для знищення та знешкодження даних об'єктів. Не чіпайте, не підходьте.
101 боєзіткнення на фронті фіксують у Генштабі з початку цієї доби. Найбільше ударів ворог завдав на Покровському та Лиманському напрямках, більше півсотні. Сили оборони стримують натиск окупанта і на Курахівському напрямку, там вже 10 ворожих атак. Противник намагався просунутися поблизу Часового Яру та Передтечиного, що на Краматорському. У Торецьку росіяни скинули 7 керованих авіаційних бомб на житлові райони та на цивільну інфраструктуру. 8 разів окупанти гатили на Куп'янському рубежі у районах Голубівки, Піщаного, Лозової, Кругляківки та Вишневого. Не вщухали бої і біля Стариці на Харківщині. Мінус 1240 російських окупантів за минулу добу. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила 684 280 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 9090 танків, 18 254 БМП, 19 719 артсистем, 1236 РСЗВ, 981 засіб ППО, знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 597 безпілотників та 2625 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також 27 286 спецавтівок. Росіяни розстріляли 4 полонених бійців Національної гвардії України поблизу Селидового. Про таке повідомляє Офіс Генерального прокурора. За його даними, 6 жовтня четверо бійців Національної гвардії України виконували службово-бойові завдання. Окупанти розпочали штурм укріплень, під час якого захопили наших захисників у полон. Допит поранених, беззбройних нацгвардійців записали на відео. Наступного дня, коли сили оборони повернули втрачені позиції, виявили тіла вбитих українських військовослужбовців. Вбивство військовополонених є порушенням Женевських конвенцій. Його кваліфікують як тяжкий міжнародний злочин.
Понад мільйон доларів готівкою та елітний автопарк виявило Державне бюро розслідувань під час обшуків у трьох працівників Голосіївського ТЦК Києва. Посадовці, за версією слідства, організували схему ухилення від мобілізації. Разом з головою військово-лікарської комісії допомагали чоловікам, які не бажали проходити військову службу. Один з викритих – це голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, однак це його не зупиняло. Він організував групу цивільних, підшукував клієнтів, збирав документи та передавав їх у ТЦК. За пакет документів для зняття з військового обліку просили від 2 до 15 тисяч доларів. У підозрюваних під час обшуку вилучили 1 200 000 доларів та 45 тисяч євро готівкою. Виявлено також 11 автомобілів преміум-класу.
Паралельно в цьому ж військкоматі було виявлено ще двох працівників, які вносили до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволяли ухилятись від військової служби та виїхати за кордон. Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає позбавлення волі строком до 15 років.
Німеччина і Велика Британія підписали історичну оборонну угоду Trinity House Agreement. Так зветься цей договір. Він передбачає спільне виробництво ракет, патрулювання Атлантики та відновлення військового виробництва. Уже відомо, що німецька авіація користуватиметься британською базою у Шотландії. У планах відкриття заводу корпорації Rheinmetall, де вироблятимуть гармати. Не оминули увагою і Україну, адже саме російська агресія стала приводом переосмислити власну оборону. На що Київ може розраховувати у рамках нової угоди, розкаже Анна Басова.
На підписання угоди Борис Пісторіус прилетів до Лондона вперше за період своєї каденції на чолі оборонного відомства. Свої підписи під документом обидва міністри ставили за столом у Трініті Хаус, штаб-квартирі одноіменної організації, що відповідає за навігацію в Англії, Уельсі та інших територіальних водах королівства. Договір так і назвали «Trinity House Agreement». Оглядачі вже називають подію історичною.
So today we have signed this landmark Trinity House Agreement.
Ця знакова угода передбачає співпрацю в усіх оборонних галузях – на суходолі, в морі, повітрі та кібернетичному просторі і космосі, а ще стане юридичним підґрунтям для ширшої угоди між Берліном і Лондоном.
It secures defence cooperation across all domains: land, sea, air, cyber, space. It will be put on a legal foot.
У багатьох пунктах нової угоди прописана, зокрема, розробка далекобійної ударної зброї. При цьому радіус її ураження перевищуватиме і нинішні британські Storm Shadow, і німецькі Тауруси. А ще разом захищатимуть підводні кабелі у Північному морі та спільними зусиллями патрулюватимуть акваторію Північної Атлантики. Робитимуть це німецькі протичовнові літаки, а вилітатимуть і сідатимуть на військовій базі у Шотландії.
Ми віримо у Євроатлантичний альянс і євроатлантичну солідарність і дружбу. Та крім цього, повинні зробити більше, щоби захищатися самим. Сполучені Штати, вочевидь, зосередять більше уваги на індотихоокеанському регіоні з усім нам відомих причин. Чи стане від цього Європа менш захищеною, гадаю, перевіряти не варто.
Один із пунктів угоди – спільні зобов'язання щодо військової підтримки України, російська агресія проти якої фактично й стала приводом для цієї оборонної угоди. У тому, що загроза нападу з боку Кремля зростає, одностайні всі. Ба більше, каже Пісторіус, понад 8 років уже втрачено. Заразом визнав, Європа реагувала надто повільно, коли Росія анексувала Крим. Тож зараз потрібно прискорюватись.
Ми повинні продовжувати зміцнювати Україну в її боротьбі за свободу. Лише цього року Німеччина виділяє понад 8 мільярдів. У співпраці з Лондоном ми зможемо оснастити Київ сучасними ракетами. Заразом допоможемо розвинути власні оборонні можливості та засоби стримування.
Ось так виглядає перехід від розмов до дій і перезавантаження відносин із Європою. Ось перша оборонна стратегія НАТО, а наша угода – сигнал усім супротивникам. Ми стримаємо будь-яку агресію та захистимо свої країни від будь-якого нападу.
Серед інших домовленостей – оснащення німецьких гелікоптерів «Сі Кінг» сучасними ракетними системами. А ще німецький концерн «Райнметал» відкриє у Великій Британії новий завод, де створять щонайменше 400 робочих місць і вперше за 10 років відновлять на території Сполученого Королівства виробництво артилерійських гармат із британської сталі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Львові нетверезий водій трамвая наїхав на жінку з дворічним хлопчиком. Пригода трапилася напередодні ввечері. Тоді пішоходи саме перетинали перехід. У поліції Львівщини повідомили, що 50-річний кермувальник був у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Дитина не постраждала, а жінку, це бабуся хлопчика, непритомною забрали у лікарню. Вона досі у важкому стані.
Постраждала доставлена з діагнозом важка поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, множинні переломи ребер та переломи кісток тазу. Їй продовжує надаватися медична допомога та триває інтенсивна терапія.
Керманич трамвая затриманий. Судді оберуть йому запобіжний захід. У разі доведення провини він може опинитися за ґратами на строк до 3 років. Херсон, Харків і не тільки у марафоні далі. У фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він перебирає інформаційну варту. Колего.
Дякую, колего. Так будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема в районі Часового Яру, про ситуацію на Херсонщині, про використання нейромереж у розмінуванні та, звісно, про ліквідацію МСЕК. Дочекайтесь.